Привіт вам, мої найкращіші люди. Я не знаю, з чого почати, ми давно з вами не бачилися. По-перше, я дякую вам за привітання з днем народження. Отримала всі ваші донати замість квітів. Вже навіть їх витратила. Хто бачив звіти, то ви розумієте, що всі вони пішли на благодійні справи і на допомоги з різними банками, які я підтримала. Або ж, хто не бачив, то зверніть увагу, всі ці звіти є і у мене в Instagram, і в Telegram, і, здається, якщо я не помиляюся, я і тут також в Ютубі їх публікувала. По-друге, я би мала розказати вам про візит до Європи, до Брюсселю, що це було, що я там робила, але про це, я думаю, ми з вами ще обов'язково поговоримо. А по-третє, я вітаю вас з Днем вишиванки. Звісно, за останні три роки вона видозмінилася, вона набрала злості і крові, і саме це можна помітити, тому що я сиджу в чоловічій вишиванці, це вишиванка мого роду, скажімо так, та, вона була знайдена, коли перебирали речі в шафах, вона була вишита однією з моїх бабусь, і вона чоловіча, її би мав зараз носити мій брат, але оскільки брат зараз захищає країну і носить піксель, а це розлючена вишиванка, то я вирішила вдягнути її і, по-перше, так, трошечки вигуляти у світ, а по-друге, знову ж таки, сказати йому, що я її бережу для нього, для того, щоб потім він також зміг її вдягнути. Раніше я розпочала би з того, що українська вишиванка – це не просто сорочка, це код, це молитва, це пам'ять про бабусині руки, що обережно ведуть голку і тим самим прокладають по полотні шлях додому. Її вдягають не на свята, її вдягають, коли серцю тісно і хочеться, знаєте, так на дотик згадати, ким ти є насправді. А тепер я скажу, що наша нова вишиванка – це піксель. Вона теж шита нитками, але тепер нитками болю, нитками люті і сталі. Це нащадок вишиванки, який вирішив, що досить бути символом, треба бути закликом до боротьби за свою свободу. Сьогодні ми надягаємо одне або інше, або вишиванку, або піксель, щоб відчути єдність, відчути цілісність, відчути причетність до нашої спільної боротьби в тилу чи на фронті. Протягом цих трьох років мої колеги змінили вишиванку і вдягнули піксель. Зокрема, серед інших, вони тепер знаходяться в лавах Збройних сил України. Я маю на увазі і Артема Авдієнко, і Арсена Цимбалюка, і Фаріда Шарафмала, які зараз носять піксель. Тому я вчергове дякую всім захисникам нашої держави, які сьогодні в пікселі. Ну і вчергове хочу привітати всіх нас з Днем вишиванки. Цей день, бачите, мав би бути для нас символічним, цей день мав би розділити наше життя на до та після, цей день мав би символізувати зустріч в Стамбулі, якої не відбулося. Я би могла це назвати якоюсь теорією змови, тому що Трамп знову підіграє Путіну. Я знову би могла нагадати вам про двадцять чотири години, як казав Дональд Трамп, коли він завершить війну, але мені здається, що це вже не двадцять чотири години, що це просто якийсь грьобаний день сурка, який ми проживаємо з вами кожного разу. Коли здається, що цей лабіринт ми вже пройшли, коли ми перебороли або ем, переламали хід історії, або е, якось ем, ну, там, залучили Трампа на нашу сторону. Наступного дня Дональд Трамп робить абсолютно інші заяви, і ми знову починаємо цей шлях спочатку. Якщо це не день сурка, я не знаю, як це називається. Так от, про яку таку теорію змови або ж теорію Янгера я хотіла би розказати. Сер Алекс Янгер – це екс-глава Мі шість, і він висунув теорію, що Путін щоразу робить той мінімум, який потрібно зробити, щоб утримувати Трампа на своїй стороні. Цього разу цим мінімумом стало відправити до Стамбула делегацію ноунеймів, і це знову спрацювало. Хоча ідея зустрічі насправді належала Путіну. Ми запросили Путіна туди особисто, і президент Зеленський сказав, давай побачимося, тет-а-тет, з око на око. Але Путін так і не наважився прилетіти до Стамбулу. У підсумку він відправив туди Мединського, Галузіна, Костюкова і Фоміна. Хто такий Мединський? Вихідець з України, і, відповідно, він там теж не випадково знаходиться, як ви розумієте, а для того, щоб показати, що дивіться, як добре українцям прислужуються в Москві, і вони мають навіть деякі посади, хоча насправді не мають, як і нічого там не вирішують, просто прислужуються. Ну і от Мединського ви маєте пам'ятати ще зі Стамбула двадцять другого року, він же, я так розумію, ці домовленості двадцять другого року туди і повіз. Фомін – це той, хто стояв поряд чи то з Шойгу, чи то з Мединським, коли розповідали про жест доброї волі, як ви пам'ятаєте, коли вони драпали з-під Києва. Галузін – один з десятків заступників Лаврова, тобто ніхто, і Костюков, взагалі це прізвище вперше десь з'явилося, виринуло в якихось документах, тому що Костюкова до цього ніхто не знав. Вікіпедія пише, що він там управляє нібито, управляв нібито якоюсь операцією Росії в Сирії. Все, більше про нього ніякої інформації немає. Ну і те, що він там, звісно ж, герой Росії. Більше про це ніхто нічого не знає. Маша Захарова хіба що. Вона там, коли розказувала про цю делегацію, яку Зеленський назвав бутафорною, і так воно і є, дуже сильно возмущалася і казала, та ви що, це ж дуже відомі, знамениті люди. Правда, в очень узких кругах. Настільки узких, що інколи е, це схоже на очко. Е, так от, е, я вам просто напам'ятаю, перед тим, як Зеленський погодився відправити туди команду і сам полетів до Туреччини, не до Стамбула, до Анкари, то ми говорили про те, що тридцять днів припинення вогню вже далі перемовини. Але Дональд Фредович сказав про те, що ну, Володь, ну чого ти починаєш, це оці ваші тридцять днів, ну чого ти сразу тридцять днів, давай просто вже сядьте і поговоріть врешті-решт, якщо ви хочете миру, то ви маєте цей, це своє там прагнення якось чимось підкріпити. Ну і Зеленський каже, окей, добре, давайте покажемо Дональду Трампу, що ми дійсно хочемо миру. Поїхали до Туреччини. Президент поїхав до Анкари з тим розрахунком, що у разі, якщо прилетить Путін, то він може відразу вилетіти до Стамбула. Так само і Трамп сказав, що якщо прилетить Путін, то він прилетить до Стамбула, а потім з'ясувалося, що нібито навпаки Трамп каже, якщо я не лечу до Стамбула, то що там робити Путіну? І тут ми вчергове охреніли, тому що, ну, це ж ви нас на це підбивали. Це ви нам сказали, поїхали до Туреччини. Це ви сказали про те, що Трамп, Путін і Зеленський сядуть і будуть говорити. У підсумку Трамп каже, що якщо я не лечу, то Путін не летить, якщо Путін не летить, то я не лечу. Ви вже визначтеся, хто за ким має летіти і хто яким бортом має летіти. Та й загалом, каже Трамп, в принципі, поки ми з ним не зустрінемося і про щось не поговоримо, ніякого покращення в питаннях України або в питанні війни з Україною не буде. Не варто цього очікувати. Так а хулі ми там робимо, хочеться спитати тоді. Питання залишається риторичним. Зеленський, в принципі, сказав, що він не хотів брати в тому участь, але ем, Штати і Європа вмовили нас полетіти до Туреччини, тому на догоду Трампу і на догоду Європейському Союзу наша команда, частина нашої команди таки до Стамбула вилетить і поговорить з оцими ноунеймами, які туди прилетіли зі сторони Росії. Виходить знову, Путін не приїхав, Зеленський винен, Трамп миротворець, якого ніхто не хоче чомусь слухати. Ну і також Трамп зробив ще дуже дві дивні заяви. По-перше, він сказав, що якщо щось станеться, то він в п'ятницю готовий прилетіти до Стамбула. Що станеться, незрозуміло. По-друге, він знову згадав про триста п'ятдесят мільярдів, які ми йому нібито винні. Це має зупинитися, це не тільки гроші. Ми витратили триста п'ятдесят мільярдів доларів, просто віддали, ніхто навіть не знає, куди гроші, вони просто надсилають їм чек, немає жодної звітності, немає нічого, вони просто дають їм гроші щоразу так, кожного разу, коли він приходив, маючи на увазі Зеленського, я можу це визнати, думаю, можливо, він найбільший продавець в історії, кожного разу, коли він приїжджав до Сполучених Штатів, він йшов зі ста мільярдами доларів, ну, коротше, і вот це вот все. Е, ну, це все бред, е, хотіла би сказати сівої кобили, але сіва кобила – це ж на Росії Лавров, а тут навіть не знаю, як сказати, чий це бред. Е, якщо у вас є варіанти, напишіть. Е, так от, е, цей бред Дональд Трамп повторює періодично. Ну, по-перше, е, звітність є, тому що інакше би ніхто нам зброю не давав. По-друге, е, є делегації і конкретні групи, які перевіряють, де зброя, куди зброя пішла і де вона зараз знаходиться. Ну і по-третє, на що витрачаються гроші, також вся звітність присутня в Україні. Е, ну і як це, знаєте, не неприємно визнавати, але давайте так, скільки би так ми не говорили Дональду Трампу, це не додає нам плюсиків до карми, а от коли ми скажемо ні, то відповідно це помножить всі наші намагання на нуль. Питання тільки в тому, чи зможемо ми не сказати ні на всі пропозиції Дональда Трампа або на якусь пропозицію Дональда Трампа. Бо е, хочеш перемир'я на тридцять днів, давай ми погоджуємося. Хочеш ем, ресурсну угоду, давай ми погоджуємося. Хочеш, щоб ми прилетіли до Туреччини, давай ми погоджуємося. А у підсумку Путін молодець. Е, я розумію, що тут би Трамп мав би розстроїтися, на мою особисту думку, та, тому що Путін не прилетів, але він не розстроївся, він каже, що він прекрасно проводить час, все хорошо, він там заключив угоди на чотири трильйони доларів, в нього все прекрасно. Він зараз займається грошовими питаннями, тому він не розстраюється, каже, хто там з делегації з Росії прилетів, взагалі не цікавився, тому йому це не цікаво, він просто займається грошима. Ну, звісно, що він зараз в Еміратах, там був дуже дивний танок, наскільки я розумію, незайманих дівчат, які зустрічали Трампа, хитаючи головою з розпущеним волоссям. Можливо, це така традиція, не знаю, але я бачила цей танок вперше. І там, ну, ми розуміємо, що Дональду Трампу набагато цікавіше, веселіше і ситніше, плюс, ну, Емірати мають смак, там все в золоті. Золото Дональда Трампа дуже привертає увагу. У нас золота немає, у нас був один золотий унітаз, і той Янукович вивіз до Ростова. Можливо, тепер Дональд Трамп думає, що вони в Ростові роз... спарювались і, відповідно, народили ще безліч маленьких золотих унітазів, тому йому тепер цікаво спілкуватися з Путіним, а не з Україною. А, і, можливо, тому що Трамп тепер думає, що ці золоті унітази є у Путіна, він пропонує ідею розширити або ж знову повернутися до роботи Ради Росія-НАТО. Повернутися і відновити цю раду хочуть вперше за довгий період часу, тому що ця Рада Росія-НАТО, вона стала символом спроб е- інтегрувати Росію в західний світ. А, але довго це не тривало. Участь Росії в цьому органі була припинена після того, як вони вторглися в Грузію, і зупинена остаточно після того, як вони в чотирнадцятому році вторглися в Україну. Тепер же, знову-таки, Дональд Трамп каже, а давайте це відновимо. І це стане частиною а, пропозицій щодо завершення війни а, Росії з Україною. Тобто Росія каже, ніякого НАТО для України, але при цьому Дональд Трамп каже, так може ви хочете в НАТО? То давайте ми згадаємо, що такий формат колись існував. До речі, про НАТО нас вперше за три роки не запрошують е, до саміту в Гаазі, на догоду, знову ж таки, Дональду Трампу. Е, За даними видання, більшість європейських лідерів очікували, що зустріч між Зеленським і членами Альянсу відбудеться, але їхнє бажання догодити главі Білого дому і забезпечити посмішку американського лідера на фотографіях, ймовірно, виявилося набагато важливішим. Знову ми повертаємося до того, що ми очікуємо на підтримку від Європи. Знову ми хочемо бачити конкретику і дії. Ми сподівалися, що ми побачимо розлюченого Трампа і запровадження пекельних санкцій в п'ятсот відсотків для тих, хто купує російські енергоресурси. Але, здається, Мединський і Ко влаштовують Дональда Трампа як переговірна група, яка знаходиться наразі в Стамбулі. Тому санкції знову відклали на невизначений термін. Ну і я тут згадувала про теорію Алекса Янгера, та, про екс-голову Мі шість. Так от, він сказав, що реальність у тому, що Україна зараз є абсолютно іншою країною, на відміну від того або тої, якою вона була в дві тисячі двадцять другому році на момент вторгнення. Тому що коли Путін каже нам про Стамбул двадцять другого, то хочеться сказати йому, що знову ж таки це на Росії живуть минулим, ми живемо майбутнім. Тому двадцять другий закінчився в двадцять другому, і всі ваші ідеї щодо Стамбула двадцять другого закінчилися в двадцять другому. Потім був двадцять третій, двадцять четвертий, наразі двадцять п'ятий. Якщо ви е, хочете з нами про щось говорити, то давайте спробуємо це зробити. Якщо ви не хочете, а хочете е, знову тягнути свої якісь папірці з двадцять другого року, то можете на них дивитися в своїх туалетах, можете їх там розклеїти в своїх парашах і читати замість газетки. Нам їх тягнути абсолютно не потрібно. Ну і щодо її технологічних можливостей, виробництва передових дронів і інших зразків зброї, це найпотужніша країна в Європі. Це зовсім інша ситуація, з якою Путіну доведеться мати справу, якщо він все ж таки наважиться на зустріч тет-а-тет. Ми в тій ситуації, в якій Путін не досягне своєї мети, а Україна, я думаю, зможе протриматися. Путін сподівається, що Трамп зробить багато роботи за нього. І в ситуації, яка постане при всій плутанині, очевидно, це буде проблеми Європи. Водночас ідея, що вони пройдуть через Україну і заїдуть танками до Варшави, перебільшена. Я думаю, трапиться таке, у нас буде хронічна нестабільність, тому що є Росія. Коли Росія значно просувається, але не може закріпитися, коли Україна тримається, Європа має вибір – продовжувати підтримувати Україну чи ні. А, Хотілося б, щоб цей вибір Європа вже зробила. Ну і знову ж таки, з огляду на те, що я чула в Європі, то вибір вони нібито зробили. Але питання ем, вибір на словах чи на ділі? Бо на словах нас підтримують. А от чи побачимо ми активну підтримку у вигляді, у вигляді грошей, зброї і так далі, оце питання, яке поки що залишається актуальним. Про Європу я вам обов'язково розкажу про свою поїздку, поки на цьому моменті кажу дякую і, зокрема, дякую за те, що вас сто двадцять тисяч на моєму YouTube каналі. Дякую за вашу підписку, за ваші вподобайки, коментарі, за те, що ви стаєте донорами мого YouTube каналу. Це дуже цінно для мене особисто. Повірте, в часи, коли ми ні в чому не впевнені, ця впевненість вас в мені мені просто відкриває крила. Тому дякую вам величезне за всю ту підтримку, яку ви мені надаєте. Робіть так і надалі. Звісно, чекаю на ваші вподобайки, коментарі, на підписки і надалі. До наступних зустрічей! Скучила за вами шалено. Обіймаю.